Вулиці, чиї назви пов'язані з Росією і радянським минулим, у Вінниці пропонують перейменувати. Як долучитися до онлайн-голосування? Через ревнощі вбив і закопав на городі. На Вінниччині поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у вбивстві односельця. Добровольчі формування Вінницької тероборони відпрацьовують бойові навички. У Вінниці стартувало онлайн-голосування за перейменування тридцяти восьми вулиць, назви яких пов'язані з Росією та радянським минулим. Про це йдеться на сайті міської ради. Для електронного голосування необхідно пройти авторизацію на платформі ЄДЕМ за посиланням, вказаним на екрані. Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки на основі звернень містян підготувала відповідні варіанти назв. Пропозиції від вінничан надійшли під час громадського обговорення проєкту. Загалом нині перейменуванню підлягають сімдесят вісім топонімів, а це сто вісімдесят три вулиці, провулки, бульвари і площі. Щодо частини назв, думка містян співпала з думкою експертної комісії. На голосування ж винесли тридцять вісім назв вулиць.
Для того, щоб проголосувати, необхідно мати електронний підпис або банківський ай ді. Це потрібно для того, щоб уникнути фальсифікації голосів. Дана система уніфікована так, щоб кожний голос відповідав реальній людині.
Триватиме онлайн-голосування до дев'ятого вересня включно. Остаточне рішення щодо перейменування вулиць депутати розглянуть на найближчій сесії міськради. Що стало причиною смерті сорокавосьмирічного мешканця села Олександрівка Северинівської територіальної громади, розслідує Нацполіція Вінниччини. Тіло чоловіка без ознак життя сьогодні вранці виявили рятувальники. Він був у колодязі на глибині близько десяти метрів. За допомогою спеціального обладнання рятувальники спустилися на дно і підняли загиблого. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. двадцятип'ятирічному жителю Жданівської громади Хмільницького району загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Його підозрюють у вбивстві односельця. За словами начальника районного відділку поліції Валерія Романюка, той зник іще вісімнадцятого серпня. Про це сповістили його рідні двадцять дев'ятого серпня. Попередньо відомо, під час застілля чоловік приревнував до односельця співмешканку та переповідає, що було далі.
Спочатку рукою, а потім забіг, вибіг на двір, взяв сокиру без ручку і вдарив його по голові. І він взяв е, отвертку і почав його бити по животі, по чому там він бачив. А потім вже вечір настав, він взяв радюшку, виніс його на двір. Він вже без ознак життя був. Потім він взяв, виніс його, пішов, викопав яму, взяв, засипав. Далі ми договорилися з ним, що якщо хтось буде мене питатися, чи його хтось буде питатися, що ми його не бачили, що він сів на велосипед і поїхав додому.
Тіло зниклого тридцятичотирирічного мешканця Жданівської громади поліціянти знайшли закопаним на городі.
Спостерігаємо свіжий ґрунт, так, який має нерівну форму. До даної ділянки веде втоптана стежка в траву. Спостерігаємо свіжий ґрунт, так, який має нерівну форму, ближче схоже до овальної. В даному ґрунті спостерігається прикопане тіло невідомої статі.
Наразі підозрюваний в ізоляторі тимчасового тримання, запобіжний захід йому іще не обрали. Його співмешканці, яка знала про вбивство, але приховувала це, загрожує до трьох років в'язниці.
Саперно-інженерній справі та техніці ведення вуличних боїв навчаються добровольчі формування Вінницької тероборони. Більшість учасників без військового досвіду. Під час таких тренувань навчаються разом з професійними бійцями, каже доброволець на псевдо «Шокер».
Переважна більшість людей прагнуть захищати свій дім, прагнуть захищати своє місто, але не знають як, не вміють цього робити. Саме добровольчі формування дозволяють е, надбати оці навички, е, якийсь досвід для того, щоб могти ефективно це робити.
Шокер розповідає, часто возить гуманітарну допомогу захисникам на схід, тому такі навички допоможуть зберегти своє та чужі життя.
Будучи там, я розумію, що потрібно тут навчатись, е, щоб в першу чергу вижити самим і в- також більш важливо, чим вижити самому, це захистити своїх близьких, рідних, оточення, громаду.
Тому в першу чергу бійці вчаться поводитися зі стрілецькою зброєю.
Клались, зафіксувались, тримаємо цель. Вибрали собі точку на горизонті, тримаємо цель.
Далі добровольці відпрацьовують роботу в парах та трійках, як розвідувати місцевість та прикривати побратимів.
Тримай! Іду!
Робота має бути чіткою, команда, далі її виконання. Одну вправу бійці виконують по кільканадцять разів, за усім слідкують інструктори.
Через ліву сторону розвертай. Через ліву сторону!
Вміти безпечно відійти чи евакуювати пораненого з будівлі – ще один етап навчань. Використовуючи спорядження для альпінізму, бійці вчаться правильно спускатися з верхніх поверхів будівель.
Завдання ускладнюється, тепер з верхніх поверхів потрібно проникнути на нижні. Доброволець на псевдо Соул своє день народження святкує з побратимами на тренуваннях.
З четвертого дня війни я активно займаюся волонтерством. Наразі влітку вже був створений свій власний благодійний фонд, і ми постійно робимо поїздки. Ну, от одні з останніх – це Краматорськ, Славянськ, південний напрямок, тобто ми постійно там.
У мирний час інженер-електрик військової служби не проходив. З початком повномасштабного російського наступу став добровольцем.
Тільки навчатися, тому що ми всі розуміємо, що це війна не на один день. І рано чи пізно всім прийдеться взяти зброю до рук і захищати свою країну. Якщо там хтось говорить, що не візьме, ну, значить, йому нема що втрачати тут. Мені є що втрачати. Я хочу, щоб мої діти жили в безпечній, мирній, чудовій, незалежній країні.
Сьогодні вперше Соул разом з побратимами вчиться мінно-саперній справі. Спершу добровольці знайомляться з різними зразками мін і гранат, далі – як мінувати територію.
Земля повністю забирається.
А потім навпаки, як міни шукати.
Якщо ти щось чуєш, не знаєш що, то ставиш метку.
Є дуже багато вражаючих е, методів озброєння, які використовує противник. І е, наші хлопці мають знати дуже багато нюансів, даби не вразити і не отримати пошкодження від цих е, видів озброєння.
Такі тренування проходять регулярно, без постійного відпрацювання навичок вони втрачаються, а мають бути на рівні рефлексів. Від цього залежить життя як одного бійця, так і всього підрозділу, додає інструктор на псевдо «Стрій». Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Засоби гігієни, білизну, рушники, а ще солодощі – все це складають у картонні коробки волонтери благодійного фонду «Подільська громада». Повезуть допомогу українським захисникам, які на лікуванні у Вінницькій громаді, каже волонтерка Людмила Січкар. Одна коробка розрахована на п'ять людей. Загалом таких формують п'ятдесят шість.
Складаємо саме необхідне: зубну пасту, зубну щітку, туалетний папір, нижню білизну, капці для хлопців, мило, ось таке. Формуємо на лікарні всі. В одну коробку входить по п'ять, п'ять пар всього.
У кожну посилку кладуть настільну гру. Це розповідає Січкар, аби у шпиталі військові не нудьгували.
Я думаю, це їм допоможе, допоможе як і в моральному дусі, так і в фізичному плані.
Цей вантаж волонтери повезуть до шести лікарень. Індивідуальними засобами забезпечать двісті п'ятдесят шість поранених військових, каже голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Усе закупили за грантові кошти, витратили понад сімдесят тисяч гривень.
Це ми виграли проект Міжнародного фонду відродження під назвою «Тримаємо стрій».
І в рамках цього проекту буде допомога для поранених. Ми закуповували все, закуповували у наших вінницьких виробників. Тут, на жаль, не вистачить для, для всіх, та ми так намагалися раціонально поділити.
Олена Данілова розповідає, допомога із-за кордону зменшилася, тому, аби забезпечити військових найнеобхіднішим, взяли участь у гранті.
До нас лікарні звертаються, якщо у нас є, ми завжди відвозимо. Ну, це було абсолютно від продуктів до, до футболок, да, все, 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 що можна було. Але тут ми побачили, що є оголошений конкурс і вирішили підсилити, бо вже не так багато допомоги приходить. Тому якби шукаємо і інші можливості. Так як везли в перший місяць-два, то зараз вже дуже рідко. Це залишилися наші такі постійні партнери, які привозять, і ми вже розподіляємо. Але ну, точно не вистачає на всі запити, які до нас приходять.
На коробки волонтери клеють наліпки зі словами подяки військовим. Вантаж розвезуть по вінницьких шпиталях завтра. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Марія Грисько сідає за фортепіано і виконує уривок музичного твору, з яким перемогла на міжнародному фестивалі-конкурсі «Київські каштани». В другій музичній школі по класу фортепіано Марія займається дев'ять років. Цьогоріч перейшла до сьомого класу. Каже, музикою цікавиться з дитинства.
Це вже для мене як частина життя. Взагалі навкруги мене завжди оточує музика.
Цього літа через повномасштабне вторгнення Росії в Україну музичні конкурси проходили онлайн, розповідає дівчина. Тож програму треба було знати досконало. Відео з виконанням твору надіслали на розгляд журі.
Достатньо багато зусиль доволі приклала. Дуже багато було репетицій, уроків, незліченна просто кількість.
Лауреатом першої премії Марія стала і у всеукраїнському конкурсі «Країна Кобзаря», говорить її викладачка по класу фортепіано Людмила Колебошина. З Марією займається лише рік. Втім, каже викладачка, учениця дуже старанна. Участь у конкурсах додають мотивації її вихованцям.
Ну, це як реалізація себе, своїх досягнень. Для них це дуже важливо. Такі діти, які талановиті, вони це полюбляють і сцену відчувають і прагнуть для когось виконувати.
Мама Марії Наталя виховує п'ятьох дітей. Розповідає, всі її діти навчаються в музичній школі, адже музика надихає та допомагає опанувати себе в складних життєвих обставинах, каже жінка.
Спів, музика дійсно, вона ж, ну, якби це розмова з якимось вищими силами. Вона допомагає в найскрутніших ситуаціях тримати себе в руках, не впасти у відчай.
А ще, каже Наталя, треба дослухатися до потреб своїх дітей і все, що їх цікавить, робити разом. В цій родині разом співають.
Чорноморець, матінко, Чорноморець,
Вивів мене босую на морозець.
Стали переможницями музичних онлайн-конкурсів вінничанки Світлана і Катерина, дівчата-учасниці зразкового ансамблю домбристів «Дзвінки струни домбри». Навчаються в другій музичній школі. Вони взяли участь в міжнародному конкурсі «Talent of the World» і посіли перші місця. Перемогли домбристки і у всеукраїнському конкурсі «Обдаровані». За перемогу в конкурсі «Обдаровані» переможниці отримали грошову премію тисячу гривень. Їх вирішили витратити на потреби Зе Ес У, розповідає викладачка Валентина Піскова.
Коли вона отримала ці кошти, вона закупила продукти, і ми е, зробили смаколики, пекли. І машиною ми загрузили ці продукти, і вони були доставлені якраз до Дня Незалежності.
Наразі дівчата готуються до всеукраїнського конкурсу «Барви Полтави», який відбудеться у листопаді. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Фінал Кубку нескорених з футзалу, в якому зустрілися Вінницький Яшко і Хіт з Києва, відбувся у дивізіоні «Центр». Перший тайм матчу завершився з рахунком три два на користь киян. У другому таймі гравцям Вінницького Яшко вдалося відзначитися тричі. Кияни ж забили два голи. Поєдинок завершився в нічию п'ять п'ять. У серії післяматчевих пенальті сильнішою виявилася київська команда – шість п'ять на їхню користь. Нагадаємо, Кубок нескорених проходив у місті Києві з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня. У них взяли участь вісім команд – Київський «Хіт» і «Класт», Миколаївський «Васт», Вінницький «Орлівка» і «Яшко», Роменський «Рятувальник», Запорізький «Запоріжпромгруп» і Ем Ес Ка «Харків». сто тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрали під час змагань з триатлону на Голубому озері неподалік Вінниці. Через війну захід не анонсували. Участь у ньому взяли шістдесят сім спортсменів з восьми регіонів – від Харкова до Херсону, розповідає голова Вінницької обласної федерації триатлону Андрій Гальчинський. Цю організацію на Вінниччині заснували три тижні тому. За результатами змагань на дистанції сімдесят цілих три десятих перше місце посів Євген Зубков з Дніпропетровщини, на другому – киянин Олег Базалійський, третім фінішував його земляк Максим Лавренюк. На олімпійській дистанції серед чоловіків перемогу здобув Дмитро Мельников, другим фінішував Володимир Крипусняк, третім був Костянтин Піддубний, усі з Києва. Серед жінок перше місце посіла киянка Анастасія Ігнаткіна, другою фінішувала Тетяна Сачок з Харківщини, а третьою стала Ольга Немченко зі столиці.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста п'ятдесят чотири прізвища. У середу, тридцять першого серпня, у Вінниці буде хмарно з проясненням, опадів не очікується. Плюс двадцять чотири градуси вдень, вночі температура знизиться до плюс чотирнадцяти.